Доброго ранку, сонечку ясному, доброго ранку усьому прекрасному, доброго ранку і вам, діточки. Вітаю вас! Минулого тижня ми з вами говорили про залізничний транспорт. Дітки, подумайте та пригадайте, який іще буває транспорт. Повітряний, водний, наземний, підземний, спеціальний. Правильно, діти. Але сьогодні ми з вами поговоримо про один із цих видів транспорту. Про який саме? Я вам пропоную зараз відгадати загадку. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Що це, дітки? Це корабель. А чи знаєте ви, як іще інакше можна його назвати? Судно. А які ще е, види транспорту водного ви знаєте? Лайнер – це пасажирське судно, корабель, яке ходить по океану за визначеним розкладом по певному маршруту. Теплохід – судно, яке замість вітрил пливе за допомогою двигуна і пального. Яхта – легке, швидке судно з палубою і каютою, кімнатою для спортивних або туристичних цілей. А ось це вітрильна яхта, яхта з вітрилами, за допомогою яких швидше пливе. Човен – це зазвичай веслове судно, призначене для пересування по річках, озерах. Моторний човен – це маленький човен, але вже з мотором. Гідроцикл – водний мотоцикл використовують для відпочинку, в спортивних цілях, а іноді також як рятувальний засіб. Кораблем називають усі великі судна. А ось катер – це загальна назва невеликих суден. Отже, прикладів водного транспорту дуже багато. Це тільки декілька з них. Давайте з вами повторимо, як ви їх запам'ятали. Спробуйте назвати водний транспорт самостійно.
Діти, а послухайте ось такий віршик. Дві качки. А було колись і так. Біля водокачки запитав мене моряк, чи боюсь я качки. Я на дядька моряка гордо так дивлюся, та я навіть гусака зовсім не боюся. Що й казати, того разу я змолов дурницю, бо моряк мав на увазі качку-хитавицю, качку, котра на морях кораблі гойдає, а не ту, що по ставках рясочку збирає. Дітки, а хто такий моряк? Моряк – це людина, що працює на кораблі. І ще їх іноді називають матросами. А ось такий вигляд має качка на морі, коли на хвилях хитає корабель. Керує кораблем капітан. Штурман відповідає за курс, шлях корабля, який доведеться пройти судну до місця призначення. І як же обійтися без повара на кораблі? Тут він називається кок. А ще на судні мають бути деякі важливі предмети. Це можуть бути вітрила, штурвал, рятувальна шлюпка та круг. І, звичайно, якір. Це пристосування для утримання корабля на місці. Дітки, а зараз я вам пропоную послухати одну цікаву історію про пригоди тваринок на кораблі. Казочка «Зайчин кораблик». Побудував Іванко кораблик, а капітаном зробив свого улюбленого плюшевого зайчика. Подув попутний вітер, і кораблик поплив по річці. Пливе кораблик, вітер роздуває вітрила. Підлетіла до кораблика пташка і проспівала: «Капітане, капітане, візьми мене з собою. Я здалеку лечу, у мене крильця втомилися. Пусти мене відпочити». «Сідай, – говорить капітан Зайчик, – удвох пливти веселіше». І полинув кораблик далі річкою.
Побачив кораблик каченя. Поплило за ним, ледве наздогнало. Візьміть мене з собою, каже, мені он туди треба, в очерет, на мене там мама чекає. Не візьмемо, чирикнула пташка, ти і сам допливти можеш. Ну візьміть, будь ласка, я маленький, я втомився, просить каченя. Гаразд, сідай, погодився зайчик, відвеземо тебе до мами. Пливе кораблик далі, швидко пливе. Побачила кораблик жабка. Ква, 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 от і маєш, кораблі по річці пустили. Квапітане, проквати на кораблі. Ні, ні, закричали пташка і каченя, нам і так вже тісно. Ну, проквати, жабка кумкає, ніколи на кораблях не плаквала, все життя мрію. Ну як тут відмовиш, дозволив капітан жабці на корабель застрибнути. Кораблик поплив далі. Повільно пливе, ледве-ледве. Пасажири незадоволені. Що сталося? То летів під усіма вітрилами, а тепер ледве повзе. Раптом бачать, риба хвостом махає, рот відкриває, а слів не чути. Вона, напевно, підштовхнути нас хоче, сказала пташка, щоб ми пливли швидше. Тут усі, як закричать рибі, штовхай, штовхай. Зраділа риба, стала підніматися на палубу, адже вона теж хотіла покататися, просто її риб'ячої мови ніхто не зрозумів. Нахилився кораблик, став тонути. Пасажири кричать рибі: не чіпай кораблик, куди лізеш? Пливи сама, не заважай. А риба знай собі на кораблик лізе. Добре, що Іванко поруч був, берегом йшов, на кораблик дивився. Хлопчик врятував зайчика, а решта самі вибралися. Ось тільки кораблик потонув. Ну нічого, Іванко для зайчика новий кораблик побудує. Дітки, чи сподобалася вам казочка? А давайте ж пригадаємо, про що ми з вами сьогодні говорили. Про який транспорт? Правильно, про водний транспорт. Я дякую, що ви сьогодні були зі мною. Дякую вам за увагу. До побачення!